Всім привіт! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми розтлумачимо прислів'я, яке ви не один раз чули і самі використовували. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Це найвідоміше українське прислів'я, яке кожен з вас чув з раннього дитинства. Воно відноситься до слів реалій української мови, які відіграють першорядну роль у відображенні соціально-історичного та культурного контексту і наданні національного забарвлення. Говорили, балакали, сіли та й заплакали – це ідіома на позначенні марної розмови, справи або домовленості, яка не виконується. Досягнутий результат є ключовою ознакою успішності будь-якої справи. Якщо будь-яке обговорення не має наслідком конкретного результату, це є, як кажуть в народі, пусті балачки, тобто даремна втрата часу. Говорили, балакали, сіли та й заплакали – це найгірший варіант завершення будь-якого обговорення справи або домовленості, які не принесуть ніякого результату. Отже, доводьте будь-яку справу до отримання конкретного результату, який був запланований при обговоренні. Дотримуйтесь домовленостей, щоб потім не казати «говорили, балакали, сіли та й заплакали». Тобі сподобалось це відео? Було цікаво? Тоді став лайки і підписуйся на наш канал. Разом дізнаваємося про духовну спадщину українського народу.